Друзі, усім доброго дня! Сьогодні обіцяють дощі і починаються вже на кілька днів, навіть зливи. І хочу дещо зняти вам у своєму садочку, що зараз цвіте, тому що я надіюсь, що воно після зливів все останеться живе. Но все одно хочу вам дещо показати, що зараз гарного квітне у моєму саду. Оце в мене такі, бачите, тюльпани. Це я вже показувала, так нечайно викопала їх з горщиком, коли садила клематиси. Бачите, які лимонні. Вони не жовті, вони навіть лимонні. Оце тут такі тюльпанчики з бахромчатим краєм. А оце цвіте Вероніка. Дуже гарно, мені подобається, воно як такий коврик голубенький. А оце розквітли мої півновідні тюльпанчики. Дуже гарні. Це ті тюльпани, що я не достала їх в землі. Я вже казала, не докопалася до них. Я боюся, що вони з роками будуть мільчати і стануть зовсім мілкими, а потім пропадуть. Ну, не знаю, будемо сподіватися, що вони залишаться живі. А це в мене тут молочно-цвітковий піон. Скоро теж буде набирати бутончики. Бачите, вже квітнуть тюльпанчики. Там теж, ну, дуже гарні сорти в мене. Це більш пізніші сорти. Зараз покажу. Заквітла в мене нова Вероніка, я вже розказувала. В неї такий коврик, як травка буде. Вона більш кущиком росте. Та Вероніка, вона повзуча, а це більше кустиком. І оця рослинка, забула її назву, білими ромашками буде квітнути все літо. Теж набрала бутончики. А ще от розквітли мої тюльпанчики. Бачите, які гарні. Я розповідала, в них буде такий красненька, такий краєшок красненький і зелененька юбочка. Вона на зелененька юбочка, гарнюнька. Вона тут під бірючиною росте. І розові. Оці розові тюльпани обожнюю. Це розовий колір. Гляньте, які яскраві. Гляньте, яка краса. Бачите, досі, досі цвіте, господі, і обрієта цвіте, і біленькі та цвіт, флокс починає шиловидний квітнути, набирає свої бутончики. Бересклет відійшов від зими, став такий жовтий-жовтий, гарного кольору придбав. Примули, зараз вовсю квітнуть примули, баданчики. Бачите, як гарно в саду. Ходиш і насолоджуєшся усім цим. У мене насіялися анютини глазки і дуже багато їх.
Різних кольорів, дуже гарні, <laughs> такі з глазками. А оце, бачите, який колір. Я хочу його забрати у горщик посадити з жовтенькою серединкою. Зараз ще покажу вам білі тюльпани, дуже гарні. Обрієту ми пройшли. Ідемо до білих тюльпанів. Це білі тюльпани з таким салатовою теж юбочкою. Мені вони дуже нравляться. Ну, вони не дуже білі, вони такі молочні. Ну, дуже гарні, дуже. Бачите, теж юбочка в них. І таке жовтенька така серединка. Анютини глазки повсюду. Дивіться, як яскраво все виглядає. І буде дуже жалко, якщо ці дощі все це, ну, як кажуть, ой, приб'ють до землі, і воно все зав'яне. А оці нарциси трохи піднялися. Я вже їх показувала. Трошки головки свої підняли. Дуже гарні нарциси. Це новенькі, я вже розповідала за них. Зараз підемо у другий садочок, я дещо вам ще покажу. Друзі, зараз у другому садку. Це такі маленькі мої клумбочки. Тут розквітає такий манюній нарцис. У нього по два квітоноси, бачите, на стеблу. Гіацинтики мої продовжують квітнути. Гейхерки вже гарні. Вон Тьома пішов на охоту, мишей ловить. Отут заквітли баданчики, а це якісь тюльпанчики будуть гарні. Бачите, які вузькі в них бутончики. Все так цвітне, таке гарнюнє, дуже гарно все виглядає. Зараз підійдемо до примули. Мені подобається оця примула розквітла. В неї дуже гарні квіточки, високі такі, в неї стовбурці і на них цвітоноси. Бачите, яка височенька вона, і цвіт такий, камера не передає, він такий маліновий-маліновий, яркий. І ще в мене зацвітає новий тюльпан, зараз покажу. Він як піон, тільки яскравого кольору. Такий дуже-дуже гарний. Бачите, красний, прям такий красний-красний тюльпан. Бутончики ще малі, бо луковиці були малі. Зараз будуть дощі, я вже казала, тому що позаносила все у парник. У мене тут знаходяться і троянди, ті, що на продаж, щоб злива не позаливала. І кліматіси. Бачите, кліматіси вже на бутонах. Це дуже гарний сорт. Китайський кліматіс, білий, повний, з салатовим низом. Теж піде на продаж. Забула його назву, хотіла так швидко сказати і забула. А трояндочки буду, мабуть, продавати восени, коли вже коренева заповнить весь горщик і з квітами. Оце такі в мене Такий в мене парнічок. А тут треба парнічок накривати. О, злетіла плівка. Там салатики вже посходило, а тут щось нічого не всходить, не хоче. А зараз покажу вам свої новиночки. Сьогодні, друзі, отримала маленьку посилочку. Там всього дві рослинки. Ну, дуже гарні рослинки. Дуже. Зараз йдемо до мого робочого столу. Оце, бачите, я розпакувала, не показувала розпаковку посилки, тому що накрапує дощ, я спішила все висадити. Оце, друзі, такі маленькі листочки. Я коли її відкрила, я навіть забула, що я виписувала троянду. Оце троянда. Це манюня троянда, назва її, зараз вам прочитаю. Назва її Кутіпай. Це манюня троянда, буде 30 см висотою. Трояндочки манюні плоскі, неповні. І шириною вона як ґрунтопокривна буде, сантиметрів 50. Оце спішила все повисаджувати. І отримала ще одну гортензію в дуже великому горщику. Гортензія Прім Ред. Я її висадила от сюди. Там у мене зараз покажу. Оце коли спиляли оцю яблуню, тут ну, стало багато світла. Я хости убрала від сіля і посадила тут дерен, Елегантісімо, по-моєму, сорт називається. Тут лілейник у мене, а оце сюди посадила нову гортензію. Мені ця гортензія дуже подобається за те, що в неї рихлі, рихлі такі суцвіття. Вона буде така гарна, веєрна така гортензія. Ну, потім, коли вона вже буде квітнути, я вам покажу, тому що я думаю, що саджанець там не маленький. От, судя по його стовбурцям. Зараз хочу ще показати, пересадила у горщик білу хосту. Вона мені не дуже подобається. Оце навесні, бачите, яка вона гарна, така жовтенька, називається біла хоста. А потім все літо вона стоїть зелена. Тому я її оприділила, <laughs> як кажуть, у горщик. У цьому горщику у мене росла друга хоста, я її продала восени. Вона вже стала велика, а сюди пересадила білу. Отам у сараї Тьома, тут сарай у нас такий для різного такого непотребу. І Тьома там лазить, мишей ловить. Тут у мене дуже гарна троянда, така різнокольорова росте. А оце княжик. Цей княжик скоро буде квітнути. У нього дуже яскраві такі голубі квіточки з такою мохнатою кремовою серединкою. А листя в нього жовто-салатове.
Салатове. Оце ми зробили йому таку сітку, натягнули, щоб він оце завів і пішов сюди. Хочу, щоб у мене тут біля робочого столу був літом тіньочок, щоб так затишно тут було. Ну от усе, друзі. На цьому буду заканчувати своє відео. Рада була зустрічі з вами. Дякую всім за коментарі. Всім пока, до нових зустрічей.